Дитяче взуття 1+2 сорт, теж 20 кг. Таких класних кросовочків. Розміри я тут не бачу. Далі йдуть такі, розмір 29. Наступні йдуть такі кети. Розмір не пишуть. Далі йдуть тапочки. Розмір 31-32. Наступні такі. Взуття є дуже велика кількість. Такі класні тапочки, розмір 32. Спортивні. Далі йдуть такі. Розмір не вказаний. Наступні йдуть кетики. Розмір також тут не пишуть. Такі класні, легесенькі кросівки. Далі йдуть такі для дівчинки. Гарні, це все йде в камушках. А розмір 34. Далі йдуть знову для дівчинки. Розмір 33. Наступні йдуть такі легесенькі тапочки, розмір 26. Далі йдуть кросівки. Розмір тут не бачу я. Наступні йдуть ось такі босоножки, розмір 27. Далі йдуть такі. Наступні йдуть такі босоножечки. Розмір 27. Далі йдуть для хлопчика такі сандалики. Розміру я не бачу. Наступні йдуть такі класні Adidas. Наступні йдуть такі для хлопчика сандалик, розмір 28. Далі йдуть для дівчинки, розмір 30. Ці йдуть тапочки.
Далі йдуть такі для дівчинки босоножки. Розмір тут 32. Ну, я думаю, це може бути більший розмір. 32. Наступні тапочки. Розмір 29-30. Далі такі тапочки гарні, легесенькі. Далі йдуть такі кросовочки. Розмір не пише. Наступний йде розмір 33. Новенькі. Далі йдуть такі мокасини легесенькі. Розміру я тут не бачу. Далі йдуть для хлопчика босоножки. Розмір 29. Наступні йдуть ось такі. Далі йдуть такі босоножки. Ось такі малюсенькі. Наступні йдуть такі кросовочки легенькі. Вау, дивіться, які гарні тапочки Філс для хлопчика. Розмір пише 27, ну це буде більший розмір. Дуже гарні. Далі йдуть такі кети розміром 32. Наступні йдуть тапочки. Нагадую, що це є взуття літнє, перший плюс другий сорт, 20 кг, ціна 3500 гривень. За 20 кг. Тут дуже багато пар взуття. Далі йдуть такі малюсенькі тапки. Розмір 19. Наступні йдуть такі босоножечки, розмір 34. Далі йдуть ось такі. Вони мали би світитися, але я не бачу, щоб світилися. Наступні йдуть ось такі шкіряні. Розмір 34. Далі йдуть такі балеточки гарні. Вау. Це йде розмір 24.
Наступні йдуть ось такі тапочки. Далі йдуть кросовочки. Розмір тут не бачу. Наступні йдуть такі, о, світяться вони. Такі сандалики, розмір 38. Взуття дуже багато, тому я трошки буду швидше показувати. Вау, дивіться, які шикарні для хлопчика сандалики. Ще йдуть такі. Наступні йдуть такі. Для дівчинки босоножки. Такі йдуть для хлопчика. І знову йдуть для дівчинки розмір 29. Наступні йдуть такі балеточки. Ці йдуть гарні такі тапочки. Мікі Маус. Кіті чи що? Кіті, Кіті. Не Мікі Маус. 3500 за це все взуття. Кількість тут величезна просто. Далі йдуть такі тапочки. Наступні йдуть такі резинові. Далі йдуть ось такі. Наступні йдуть такі балеточки. Вау, дуже гарний розмір 27. Далі йдуть такі. Йдуть ось такі тапочки для хлопчика, розмір 25. Йдуть для дівчинки. Розміру я тут не бачу. Далі йдуть такі. Це йдуть такі босоножки. І останні залишились ось ці.